Вітаю! Ви дивитесь відеоінструкцію, розроблену ініціативною групою в рамках краудсорсингового проекту із розроблення бази геопросторових даних містобудівної документації місцевого рівня. Більше деталей про проект ви можете знайти, перейшовши за посиланням, яке ви бачите на екрані. В цьому відео розглянемо питання, як зробити копію бази геоданих geopackage для нового проекту у QGIS. Отже, коли ви отримаєте доступ до бази даних містобудівної документації у форматі geopackage, ви отримаєте два файли – це база даних geopackage і файл проекту QGIS. Якщо ви ще не знаєте, як отримати доступ, то перейдіть за посиланням, яке ви зараз бачите, там буде вся інформація. Отже, щоб запустити і відкрити базу даних і файл проекту, просто класніть на файл проекту два рази. Отже, коли файл проекту завантажиться, ви можете побачити, що всі шари в ньому і в базі даних шаблону, який ви завантажили, знаходяться в системі координат 5564. А якщо ви хочете створювати свій проект в цій базі даних, вам потрібно зробити її копію із потрібною вам системою координат. Щоб це зробити, слідуйте наступним інструкціям. У Processing Toolbox знайдіть функцію Assign Projection та запустіть її в пакетному режимі. В першому полі діалогового вікна нам потрібно відкрити шари, які в нас зараз підключені до QGIS. Виділіть всі шари, окрім шару Classifier, шару GDB Metadata, Codifier і текстових шарів, призначених для зберігання метаданих, та натисніть ОК. В другому полі нам потрібно вказати, в якій системі координат нам потрібно отримати проекти нашу базу даних. Для цього для першого запису оберемо потрібну систему координат. Ну, наприклад, я хочу створювати свій проект для міста Херсон. І тиснемо Fill Down. І в третьому полі нам потрібно вказати, в якій базі даних ми хочемо ці шари перезаписати, оновити із новою системою координат. Щоб це не робити для кожного запису окремо, використаємо калькулятор виразів і скористаємось наступним виразом. Будь ласка, зверніть увагу в цьому виразі на один момент, що ми заміняємо шари у базі даних, яку зараз запустили. Якщо ви використовуєте шаблонну базу даних, яку завантажили, то вона буде мати назву MBD geopackage. Якщо ви використовуєте для створення копії інший шаблон бази даних, назву потрібно замінити на відповідну. І тисніть ОК. І запускаємо роботу алгоритму.
Отже, алгоритм завершив свою роботу, і тепер в самій базі даних у файлі geopackage всі шари знаходяться із оновленою системою координат. І залишилось змінити систему координат для файлу самого проекту. Для цього клацаємо на групку GeoPackage DB, тиснемо опцію Set Group Coordinate Reference System та обираємо відповідну систему координат і тиснемо ОК. І тепер ми можемо перевірити, що в нас всі шари знаходяться в потрібній системі координат. Не забудьте зберегти зміни і можете переходити до створення вашого проекту. Якщо це відео виявилось для вас корисним і сподобалось, поставте під ним лайк, залиште коментар. А також, щоб регулярно слідкувати за нашою діяльністю і нашим проектом, підписуйтесь на телеграм-канал GD Help Chat. Посилання можете бачити у цьому.